Всім привіт, сьогодні поговоримо, чи буде працювати ноутбук від павербанку. У мене простий, саме дефолтний павербанк, без якихось там фішок, саме дешевий і простий. І так, давайте підключимо. Буде характерний звук. Да, чомусь так це не працює, треба саме в павербанк включити, тоді характерний звук, як бачите, пішла зарядочка, все окей. Зарядка від павербанку є, як ви бачите. Без проблем. Якщо я зараз вийму, то зарядка пропаде. І трішки потух екран. Так ось, без проблем. Якщо у вас, як в даному випадку, M1, M2, M3 MacBook, вони без проблем. Чим більша ємкість павербанку, тим довше буде працювати. Вони і так самі дефолтно працюють, тут батарейка дуже жирна, там по 18-20 годин працюють. З павербанком якимось крупненьким буде ще довше працювати набагато. Але є деякі нюанси, наприклад, за MacBook там раніше 2019 року, там які на Intel процесорі, да? Чи будуть вони працювати, я не знаю, треба перевіряти. Але на Windows також є ноути, які працюють від павербанку. Якщо там є такий роз'єм і USB-C, як у мене на Mac. Якщо ви підключаєте, да, такий от вход, і він заряджається. Якщо, звісно, ну, це для тих, хто не знає, якщо у вас, звісно, такий вход, USB-шний, обичний, да, вставляєте, то заряджатись він не буде, щоб знали наперед. Але ви можете з допомогою ноутбука зарядити телефон, всунути в ноутбук і зарядити телефон з ним. Якщо ми говоримо про Mac, тут же, да, у нас USB-C, чи можна ним зарядити телефон, да, потрібен лише двохсторонній шнур. Це може бути Lightning USB-C або USB-C USB-C. Ну, коротше, в залежності від того, що ви хочете зарядити iPhone чи Android. Вставляєте, другий шнур вставляєте в телефон і заряджаєте без проблем. Тому за Windows ноутбуки дізнавайтесь завчасно, тому що там може бути USB, USB-C вход, але не обов'язково він може заряджатись від павербанку, щоб знали. Тому желательно це завчасно дізнатись у виробника, чи у кого там. Чи може хто там БУ буде купляти, спитайте. Тому є такі нюанси за Mac M1, 2, 3 і там 4, без проблем все працює. І автономність тут і так доволі велика, там 18 годин або навіть більше може працювати, залежить від того, користуватися. Але якщо купити такий жирний павербанк, то буде працювати дуже довго насправді.
В цьому плюс Mac. Але я конкретно говорю з Apple. На Windows там є нюанси. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім пока.